Сергій та його собака на прізвисько Орса живуть поблизу Березового гаю. Це одне з трьох офіційних місць у Чернігові, де можна вигулювати домашніх улюбленців. Вранці та ввечері їх тут збирається зо два десятки.
Так, ну, в основном
Здебільшого отам гуляють усі, на майданчику біля сцени.
Нещодавно тут з'явився ось такий майданчик, поки він закритий для відвідувань. У тендерній документації його називають місцем для вільного вигулу собак. Сергій вважає, для вигулу він не підходить.
огородку, конечно, хотел.
Огороджений майданчик якийсь хотілося б, але не такий, який побудували. Та, яку збудували, вона більше для собак, які займаються і готуються до виставок, бігають на тренажерах, а так просто прийти туди з собакою, щоб вона зробила свої справи, поговорити, походити з нею, малувата.
Маловато.
Схожої думки й житель мікрорайону Владислав Коломієць, власник шпіца на прізвисько Хеппі.
В принципе, нужны
В принципі, потрібні огороджені місця якісь. Люди ж часто скаржаться.
Люди же часто жалуются.
Він у нас доволі агресивний, і якщо будуть огороджені, будемо обов'язково туди ходити.
Огражденный, то мы будем туда ходить. Туда я не буду ходить.
Туди я не буду ходити.
Тем более там высокие такие, мы посмотрели.
Тим паче там високі такі тренажери, ми подивилися.
Он свалится.
Він впаде і щось собі зламає.
Будівництво майданчика коштувало міському бюджету понад мільйон гривень. Схожий незабаром має з'явитися ось тут, на розі проспекту Миру та вулиці Софії Русової. Згідно з тендерною документацією, звести його мають до листопада цього року. Вартість – 1 мільйон 600 тисяч гривень. За словами начальниці комунального ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяни Діденко, а саме це підприємство найімовірніше обслуговуватиме такі майданчики, він буде більшим, однак не набагато.
На розі Софії Русової буде майданчик, там він планується біля 500 квадратних метрів. Його розміщення обумовлено взагалі тим, що там неподалік дитячий майданчик, там парк, сквер, і виходячи з норм санітарних, норм будівельних, у нього таке місце, розташування та, власне, його площа така.
Начальник управління ЖКГ міської ради Ярослав Куц говорить, третій майданчик може з'явитися у мікрорайоні Масани, де саме та коли його збудують, Суспільному не повідомили. Нині в розробці проект цього майданчику.
Враховуючи те, що в бюджеті участі було також створення майданчику для вигулу тварин, але там було закладено мало коштів. Ми за рахунок економії по двом об'єктам зробимо третій об'єкт на Красносільського, також буде третій майданчик для вигулу тварин.
Майданчики, які будуються, вони все-таки в першу чергу це дресирувальні майданчики. Тобто там не можна буде завести 30 собак і їх всіх спустити з повідків. Вони ніяк не вирішать питання всього міста. Це зрозуміло. Але це перший крок і перша спроба взагалі якось поліпшити структуру. На фоні цього ми будемо говорити про те, що як буде далі, чи потрібні якісь зміни, наскільки воно буде працювати.
Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.